Доброго дня, Україно. <clears throat> Приїхав глянути на соняшник. Що перше вносити, Грандстар чи, чи хізалофоп. То амброзія. Там, де, скажімо так, слабо вирвав її вертітіл. Ну і мишію хватає. Але питання, друзі, в іншому. Питання в іншому, друзі. Бачите, якась. Ну, це сука якась, просто сука. Пройшов дощ, по дорозі не проїдеш. І воно падло не те, щоб виїхати на полі, та поїдь хоч по міжряддю. Не надо по міжряддю. По рядках, прямо по рядкові чітко. Ну нічого, як ви з людьми поступаєте, так і з вами поступатиме не тільки другі люди, а й сам Господь. Е, тварь, блядь, яка. Ой, ну нічого. Хотів задати питання, друзі, як ви боретеся з такими підарасами? Бо це іначе не назвеш. Це підараси, самі настоящі. Якось так. Ну нічого, є в мене на приметі одна людина. В принципі, видно і протектор. Буде можливість, звірюсь. Бачите? Зимова йолочка. Вузький слід, скоріш за все, нива. Ну, поди буде можливість, я подивлюсь. Ой, всім пока. Протектор підарасів. Хай буде для пам'яті.